Польща намагається втримати працевлаштованих українців. У вересні Польща змінила умови надання соціальної допомоги для українських біженців. Тепер підтримка буде доступна лише тим, чиї діти навчаються в польських школах. Цей крок свідчить про намагання Польщі адаптувати українців до життя у своїй країні. Речниця міграційної платформи E W L Маргарита Ситник зазначає, що Польща зацікавлена в збереженні працевлаштованих переселенців. Діти, які відвідують польські школи, прив'язують сім'ї до місць їхнього перебування, що сприяє більш глибокій інтеграції. За словами речниці, процес повернення в Україну після завершення бойових дій може відбуватися протягом якогось часу. Проте досвід українських біженців з дві тисячі чотирнадцятого року свідчить про те, що багато з них обирають залишитися в Польщі, купують житло та адаптуються до місцевих умов. Однак рішення про повернення в Україну або залишення в Польщі часто залежить від успішності професійної кар'єри та рівня життя в новій країні.
Збережи. Підпишись. Поширь.